Всім привіт! Ми починаємо знімати відео, але наш головний герой заснув.
Ей, Ростик.
І ми сьогодні будемо знімати відео тільки з одною героїнею, нашою чарівною Мартусею.
Ей, я не хочу, щоб він. Ей,
Спить?
спить. Ей, проснися. Проснись.
І так, ми продовжимо знімати наше відео. Ми сьогодні будемо робити огляд кількох книжечок. Так, Лисичка й журавлик, За щучим велінням та Весела лічба. Ми сьогодні з Мартусею почитаємо гарно книжечки, і вона нам покаже, що вона знає в тих книжечках.
Ой, ой.
Починаємо з якої книжечки, Мартусь? Починаємо з книжечки про лисичку і журавлика. Значить, лисичка з журавликом подружилися. Так, наш головний актор знову проснувся, вже все нормально, в нього гарний настрій. Вони вже двоє тішаться. І що? Ми продовжуємо читати казочку. Де наша казочка? Наша казочка про кого? Про кого наша казочка?
Про лисичку і журавля.
Добре, читаємо нашу казочку.
Тато, теж є десь.
Наша Мартуся вирішила, що в таких окулярках їй буде красивіше, і вона зможе гарно читати казочки. Ну тож продовжуємо. Надумала лисичка.
А я все бачу, тато. <laughs>
Класно! Супер!
А я можу ще отак все бачити.
Вау! <clears throat> Надумала лисичка подружитися з журавликом.
<laughs> Ось таке ще так.
І от вона приготувала йому... Що приготувала?
Їсти.
Їсти?
Їстоньки приготувала.
Молочка.
Молочка приготувала? Чи може щось інше приготувала лисичка?
Кашку.
Кашку. Клич його до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, дорогенький. Я для тебе, як для себе.
Я повертати.
Ні, то ще зарано. Де ж то? То ще зарано, ми ж просто потримаєш.
Просто потримаю. Я просто потримаю.
Та, мені наша Мартуся потримає трошечки. Вау, круто!
Вуса.
На її вуса виросли.
Поки я не маю окулярки своїх, треба було так сидіти.
Добре, Ростик просто буде сидіти. А скажіть но мені.
Тато, дивись, паличі.
Вау!
От. Ось так паличі. Всі бачать паличі?
Перегортай далі, ми ще не бачимо. Що ти там знайшла на стіні? Та, перець чилі! Вау!
Ой-ой-ой, я боюсь перед.
Я теж.
Перець чилі це дуже-дуже пекучо. І що, лисичка накидала перцю журавликові?
Я. Каші.
Кашки зварила лисичка. І що получилося? Куди лисичка насипала кашки журавликові?
Тарілочку. Тато.
А журавлик що?
А журав...
Не міг дістати.
Чекай, стоп. А я не міг їсти. Я не можу з'їсти з тарілочки, тільки з глечка можу їсти.
Ух ти, то ти журавлик?
Так.
О, а ти, Мартуся, значить, лисичка в нас сьогодні. Ай, маленька лисичка-сестричка, що ж ти наробила? Якої ж ти кашки наварила журавликові? Ріденької? І що журавлик робив?
Я клацав, клацав, так і не доклацав. Я пішов від тої лисички хитрої, і я схитрував. Приходь.
Зараз почекай, журавлику, давай ми подивимося, як же ж ти в лисички гостював? Ой, прийшов до лисички, сів за столика, а вона тобі кашки насипала в таку мілку-мілку тарілочку. І що? Дзьобав ти дзьобав, та, журавлику, ти дзьобав?
Я дзьобав, дзьобав, так і не додзьобав.
Ай-яй-яй-яй-яй. А лисичка що казала лисичка? Казала, ну не будеш добро пропадати, правда? Чому добро пропадати, та я вже й сама з'їм, раз ти гордуєш. Було таке?
Було, а я її запросив до себе на борщика.
Було, журавлику. Ага, ну давайте подивимося. Куда ж то ти запросив її до себе?
Ой, ой.
О, запросив журавлик лисичку до себе, щоб лисичка також почастувалася борщиком. Та, ти хотів почастувати лисичку?
Та, я схитрував.
І як же ж ти хитрував, журавлику?
Я їй насипав глечика. Я там наварив бульбочки, морквочки, всякої-всякої всячини. І горошка навіть, і петрушки.
А м'яска ти додав до борщику?
Ну да, ще й бурячку.
Ух ти! І що, лисичечка, і що, смачненький борщик вийшов? Смачненький, та? А ти його попробувала? А чому?
Я хочу жити. В мене ніс довгий, і я можу їсти з глечика.
Ага, журавлику, то ти його в глечик налив той борщик.
Та.
А ну давайте подивимося, в який же ж то той глечик налив борщику? Де ж там той глечик? А вон глечик.
Ух ти! В такі глечики. Посадив лисичку за стіл і дав їй глечика, та?
Так.
І що? Лисичка, як ти пробувала? Ти пробувала їсти борщик? Не пробувала? А що, тобі носик не влазив туди? Ти пробувала залізти в серединку, а не могла достати борщику. Ой-ой-ой-ой-ой. І що, журавлику, а ти що зробив?
А я пообідав смачненько.
І що, а лисичкин горщик також доїв? Ага. І що ви, мої лисичка з журавликом, то ви після того, напевно, посварилися і більше ви не були друзями, та?
Так.
Ага. Ось така.
Вот і в казочці.
А тепер розказує
Вот і в казочці кінець. А хто слухав, молодець.
лайк відео, ставте лайк.
Сподобалося відео? Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.
Підписуйтесь на наш канал. Па-па-па-па!